Панове, мої вітання. Продовжуючи розглядати тему чисел, на даному уроці ми приступаємо до розгляду дій над числами. Зокрема, сьогодні буде операції додавання та віднімання. Які операції над числами можна проводити? В принципі, ви з цим знайомі. Це є операція перша додавання, або ми її позначаємо плюс. Наступна операція віднімання, мінус. Зауважу, операцію віднімання ми можемо трактувати як операцію додавання від'ємного числа. У випадку, якщо А належить множині натуральних чисел. Ми про це говорили. От. Наступна операція множення. Операція множення позначається або крапочка, або зірочка. Одне з двох. І четверта операція – це є, звичайно, ділення. Позначається або дві крапочки, або похила рисочка, або горизонтальна рисочка, які показують, власне, ось ці дві рисочки, похила і горизонтальна, вони собою показують або вказують на те, що це є дроби, дробові числа. От. Розглянемо кожну з операцій зокрема. Перша операція, яку ми розглянемо, це є операція додавання. Операція додавання – це є дуже проста операція. Розглянемо в позначеннях буквенних, в буквенних позначеннях чисел. А додати Б. Що це означає? Якщо ми використаємо числа 2 додати 3, нам необхідно просто додати до двійки 3. Або ми можемо інакше це записати, до трійки додати 2. І ми вже з вами побачили першу властивість операції додавання, це є властивість перестановки. Від перестановки доданків А додати Б чи Б додати А, результат суми не змінюється. В результаті ми будемо мати 3 додати 2 чи 2 додати 3, ми отримаємо 5. 5. В операції додавання дуже важливо, власне, звертати увагу на розряди чисел. Якщо в нас є 391 додати 5, Нам необхідно додавати відповідні розряди. Нам необхідно додавати одинички. Чому одиниці? Розряди одиниці. У нас є розряди, нагадаю, це є одиниці, десятки, сотні. В нашому випадку. В другому числі у нас є тільки одиниці, і ми будемо додавати, власне, одиниці. Результат буде 396. Для того, щоб не помилятись при додаванні, необхідно розміщати відповідні розряди один під другим. Як ви бачите, я не написав, додати напишемо п'ятірку під дев'яткою чи під трійкою. Чому? Тому що п'ятірка – це одиниці. Це є одиниці. І результат, власне, і буде 396. Розглянемо трішки складніше, щоб було з переносом 15 додати 18. Скільки ми в результаті будемо мати? 15. Додаємо 18. Одиниці під одиницями, десятки під десятками. 8 додати 5 буде 13. 3 пишемо, це є одиниці. А десятки, тобто один десяточок, ми переносимо вперед. І при додаванні 1 додати 1 додаємо ще 1, будемо мати 3. Тобто результат додавання буде 33. Результат додавання буде 33. Ви все чудово це маєте знати. В принципі, ви з цим вже стикалися. Ми просто нагадуємо основні правила додавання. Друга властивість, яка відноситься до операції додавання, це є сполучна. Попередня була операція властивість перестановки. Сполучна означає, що якщо в нас є число А, до нього додаємо число Б, і воно об'єднано в дужки, додати ще число С, ми можемо додати спочатку число Б, додати С, а потім додати число А, тому що дужки змінюють порядок слідування операцій. Або ми можемо ще інакше записати це. А додати С, додати Б, або просто без дужок А додати Б, додати С. Навіщо це потрібно? Інколи в нас зустрічаються числа, які легко додати, не користуючись, власне, записами в стовпчик додавання. Ось. Особливо це буде так само суттєво при інших операціях, зокрема множення. В даному випадку розглянемо такий приклад. 32 додати 754 додати 68 і додати 246. Якщо ми будемо просто додавати так, як воно є, то можна достатньо легко десь зробити помилку. Ми поміняємо місцями деякі доданочки, використавши, власне, сполучний метод, властивість, точніше, сполучну. Об'єднаємо це в дужки 32 додати 68 і додати другу дужку 754 додати 246. Легко бачити, що 32 додати 68 дає нам 100. А 754 додати 246 дає дуже просто 1000. І тепер для нас не складає ніяких проблем. 1000 додати 100 – це буде просто 1100. Ось таким чином нам сполучна властивість, тобто можливість сполучити доданочки, переставивши їх місцями і об'єднавши в дужки, легко дуже отримати результат додавання. Наступна операція, яку ми розглянемо, це є операція протилежна до операції додавання, це є віднімання. Ось тут вже порядок слідування чисел, які ми будемо записувати, має значення. Ми вже тут переставляти просто числа не можемо. Операція віднімання є дуже просто. А відняти Б дорівнює числу С. Дорівнює числу С. Для того, щоб перевірити, чи ми правильно відняли від числа А число Б, можна до числа С додати Б і має вийти в результаті число А. Це для перевірки результату. Розглянемо, як це виглядає. Нехай 17 відняти 13 дорівнює, перепрошую, дорівнює 4. Перевіримо, чи ми правильно провели операцію віднімання. 4 додати 13. Як ви бачите, 4 додати 13 направду буде 17. Тобто ми правильно провели операцію віднімання. Виникає просте питання, а що робити, якщо ми від числа А Для прикладу, 25 віднімаємо від'ємне число, число 8. В такому випадку в нас працює один закон, який перетворює власне операцію віднімання, власне кажучи, не одну операцію віднімання, а дві операції віднімання, мінус на мінус нам дає завжди плюс. Тому ми замінимо операцію віднімання, додати 8, отримаємо 33. Отримуємо 33. От. Перевіримо, чи ми це правильно зробили. У нас 25 дорівнює 33 додати мінус 8. Додати мінус 8. Плюс на мінус по правилах в нас завжди отримуємо мінус. Дорівнює 25. Ми розглянули тільки що приклад, коли ми від більшого числа віднімали менше. А що буде, якщо ми від меншого числа маємо відняти більше? Для прикладу, 7 відняти 15. 7 відняти 15. В такому випадку працює такий закон. Ми від більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа. Тобто 15 віднімаємо 7, об'єднаємо це в дужки і перед дужкою поставимо знак більшого числа. Яке в нас більше число? 15. Тобто знак буде мінус, тому що перед 15 в нас стоїть знак мінус. В результаті ми отримуємо мінус 15 відняти 7 буде 8. Результат віднімання є мінус 8. Тобто це просто ціле число. Якщо в нас є 37 відняти 54, аналогічним чином будемо підходити до даного віднімання. Ставимо знак більшого числа 54 більше за 37 мінус. Віднімаючи, отримаємо, в дужках точніше запишемо 54 відняти 37 і запишемо просто результат. Це у нас буде мінус 17. Ось таке правило варто запам'ятати для себе. Тобто, якщо в нас від меншого числа віднімається більше, ми від більшого віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа. Питання, що робити, якщо в нас від від'ємного числа віднімається від'ємне число? У випадку, якщо у нас від від'ємного числа віднімається від'ємне число, ми ставимо загальний знак мінус і додаємо ці два числа. 8 додати 7. Чому ми їх додаємо? Все дуже просто. Тому що вони мають однакові знаки. Вони мають однакові знаки мінус. В результаті отримаємо відповідь мінус 15. Ви маєте законне право запитати, а як це виглядає в житті? Будь ласка, ви винні 8 гривень татові, 7 гривень мамі. Скільки загалом ви винні? 15 гривень. Як ми їх отримали? Правильно, мінус означає борг. Ви винні. 8 додати 7, ви винні загальну суму. Мінус 15 гривень. Варто ще згадати, скажімо так, дві маленькі властивості відносно операції віднімання. Перша властивість – це А відняти А отримаємо 0. Чому? Якщо у вас є 10 гривень і ви потратили 10 гривень, у вас в кишені залишиться 0 гривень. Так як тільки що я вам пояснював. Якщо від числа А відняти 0, що ми в результаті отримаємо? Це знову ж таки трактуємо, переводимо це на фінанси. У вас є в кишені певна сума грошей, ви потратили 0 гривень, у вас залишиться в кишені А гривень. Якщо у вас в кишені є 100 гривень і ви потратили 0, ви маєте далі в кишені 100 гривень, про які не конче розповідати батькам. Ось. І згадаємо ще таке саме відносно додавання. Я це не включив там. Якщо ми до числа А додамо 0 гривень, то в нас так і залишиться А гривень. Тобто у вас було 100 гривень, вам дали 0 гривень, і ви ображаєтеся на весь світ, бо у вас далі в кишені 100 гривень. Панове, на цьому будемо завершувати. На наступному уроці ми розглянемо наступні дві дії над числами множення та ділення. Підписуйтесь на наш канал. До побачення. Всього хорошого.
<laughs> У мене звичка викладацька. <laughs>
Я це залишу і залишу потім у відео тільки сірим екраном.